Вітаємо вас, пані та панове! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про японський надійний кросовер, який всі люблять, хочуть і шукають. Що це за автомобіль? Давайте розбиратися. Поїхали! До вашої уваги Nissan Qashqai. Це у нас чистий 13 рік, двигун 1.6 дизель, пробіг 188 тисяч. Приїхав автомобіль до нас із Австрії. В такому темно-сірому кольорі, це, мабуть, навіть мокрий асфальт. У нас є лінзована оптика, протитуманні фари, у нас чорний глянець на передній решітці, камера 360, це ви можете побачити по камері в значку. Йдемо далі. Оригінальні легкосплави у нас є. Зеркала в чорному глянцевому кольорі. Тут у нас також є камери. Переміщаємось до салону нашого автомобіля. Тут у нас є така обшивка шкіряна, є повний електропакет на всі чотири зеркала. Сидіння у нас в доброму стані, є ось такі кожані вставочки. У нас комбінований салон виходить. Перемістившись сюди, ми бачимо, що посадка у нас така кросоверівська, доволі висока. У нас регулюється кермо по висоті та по вильоту. Можете підладнати під будь-який ріст. Є у нас електрика по зеркалам, є у нас складування зеркал. Звісно ж, можна вимкнути набридливу функцію старт-стоп, коли автомобіль глохне на світофорі. Мультифункціональне кермо, керування навігацією, керування мультимедією, музика, радіо, функція hands-free. Тут у нас керування speed limit контролем. У нас є автосвітло, автодощ, звісно ж. Ось такий екран навігаційної системи. Також тут у нас мультимедіа і тут показують камери 360. Двозонна кліма, механіка шестиступка, центральний замок, звичайний ручничок. Давайте перейдемо до заднього ряду і подивимося, що пропонує нам задній ряд. По задньому ряду все доволі лаконічно. Чистенький салончик. У нас, до речі, панорама на весь дах. Стеля також чиста, розмістившись на задньому сидінні. Місця тут вистачає, я б сказав би, навіть більше, ніж достатньо. У нас є центральний підлокітник із підстаканничками, можна їхати в дальню дорогу, відкривати панораму, насолоджуватися видом неба, або ж якщо ви їдете ввечері, то зорями. Відстань від голови до потолка достатня, тобто тут можуть розміститись високі люди. Мій зріст 174 см і запас іще, ну, з кулачок є точно. Давайте глянемо багажне відділення нашого автомобіля.
Багажник у нас звичайний, як і у всіх Кашкаїв. Тут у нас є пінокомплект, відкручується ця штука, виймається ця пластмаска. До речі, сюди можна покласти звичайне запасне колесо, вийнявши цю пластикову заглушку, покладете туди запасне колесо і буде вам щастя. Хто що любить більше, тут уж таке на смак і колір, як то кажуть, друзів, немає. Закриваємо багажник і рухаємось далі. Шановна спільнота, а тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і вже за традицією починаємо з капоту. 116, 107, 117. Капот у нас в рідній фарбі. Переднє праве крило 102, 108, 96. Крило також в рідній фарбі. Дверка передня права 108, 101, 102, також рідна фарба. Далі пасажирський поріг 62, 64, 40. Порог у нас також в рідній фарбі. Задня дверка по правій стороні 108, 102, 88, рідна фарба. Порог задній по пасажирській стороні 69, 59. Порог також в рідній фарбі. Давайте глянемо шматочок даху. 179. Дах також у нас в рідній фарбі. Крило заднє праве 101, 94 рідна фарба. Ляда 94, 89 також рідна фарба. Заднє крило по водійській стороні 118, 110 рідна фарба. Задня дверка по водійській стороні 96, 101, 97 рідна фарба. Пройом задній по водійській стороні 60, 52 рідна фарба. Далі у нас йде водійська дверка 105, 106, 107, дверка в рідній фарбі. Дивимося поріг 63, 65 і 46. Порожок у нас теж в рідній фарбі. І лишилося у нас переднє ліве крило 137, 160, 155. Тут ми бачимо, що є другий слой лака. Це навіть не другий слой фарби. Скоріш за все, була якась царапинка, її просто зашкурили і нанесли другий слой лака. Нема нічого в цьому страшного, кримінального. Рухаємось далі.
Так, пані та панове, давайте подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. В бардачку нас зустрічає шкіряна папка Nissan, в якій є макулатура, яка може нас зацікавити. Ось є ось така книжечка сервісна. Відкриваючи її, ми бачимо на палітурці дані про наш автомобіль. Ось де VIN-код. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Рухаємось далі. Так. Тут у нас сервіси починаються. І так, перший сервіс у нас був у 2014 році, пробіг складав 17 тисяч. В 2017 році пробіг складав 67 тисяч. І останній запис, який є в книжці, це у нас 21 рік, пробіг складав 129 тисяч 972 кілометри. Грубо кажучи, 130 тисяч кілометрів. На сьогоднішній день у нас 187 тисяч 187 798. Ну, грубо кажучи, знову ж таки, 188 тисяч. Тепер давайте запустимо двигун автомобіля і перейдемо до підкапотного простору. Під капотом нас зустрічає рядна четвірка об'ємом 1,6 літра. Це у нас дизельок. Працює він рівнесенько, без жодних питань. Запотівань, затікань, підтікань по мотору немає. Все добре, підкапотний простір у нас чистий. Як ми бачимо, ось тут у нас була обслуга. В 2024 році пробіг складав 177 тисяч 850 кілометрів. Тобто десь 10 тисяч назад, грубо кажучи, машина проходила обслугу. Також ми бачимо, що у нас кліматична установка обслуговувалася в 2023 році, пробіг складав 163 тисячі. Тут ми бачимо, що фара з цієї сторони у нас ріднесенька, крила ніхто не крутив, капот також ніхто не крутив. І з правої сторони також у нас фара ріднесенька, крило ніхто не крутив і капот ніхто не крутив. Тож давайте разом підсумуємо, що ми отримуємо за ці гроші. За ці гроші ми отримаємо японський кросовер, який всі вже дуже добре знають. Всі знають, як їх робити, всі знають, що з ними робити, всі знають, що вони економічні, надійні, неламучі, достатньо високий кліренс. У нас автомобіль майже весь в рідній фарбі, за виключенням переднього лівого крила, там є другий слой лака. Автомобіль на класній комплектації, має вигляд, це 100%. У нас є панорама, у нас лінзована оптика, протитуманні фари, у нас оригінальні легкосплави, комбінований салон, камери 360, автосвітло, автодощ, багато всяких функцій, не буду всі перелічувати, приїжджайте самі, ми вам покажемо тут на місці і розкажемо. Тож, друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила. З вами були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Завжди раді.